У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Христос рождається, дорогі в Христі браті і сестри, дозвольте щиросердечно нашою спільнотою аніматорів храму святого Василія Великого привітати вас із Різдвом Христовим. Нехай новонароджене дитятко принесе в наше життя любов, мир, щоб наше серце стало тим місцем народження Ісуса, щоб наша, наше життя, наші сім'ї, наші домівки були наповнені тою Божою любов'ю, щоб нести її в світ до тих, кого ми зустрічаємо на своєму життєвому шляху. Також особливе привітання сьогодні лунає нашим воїнам в окопи, нашим дорогим захисникам та захисницям, ті, які боронять нашу державу ціною власного життя. І кожен сьогодні, хто сідаючи до святкового столу, пам'ятаємо в молитві за наших воїнів, наших захисників, завдяки яким можемо всі разом в теплих домівках сісти до святкового столу, щоб вшанувати радісно колядою нашого новонародженого Спасителя. Вітаємо і бажаємо всім миру, любові і якнайшвидшої перемоги. Христос рождається!
Христос рождається. Дорогі браті і сестри, приєднуємося до усіх привітань, котрі сьогодні лунають в цей святковий різдвяний вечір. Нехай новонароджене дитятко обнімає нас своєю любов'ю, миром і злагодою, щоб в нашій Україні нарешті настав оцей довгоочікуваний мир. Просимо народженого Христа, щоб прийшов у наші домівки, до наших військових в окопах і щоб дарував те, що нам найбільше зараз необхідно – миру і перемогу. Христос рождається.
Сьогодні спільнотою аніматорів хочемо вас привітати зі святом Різдва Христового. Бажаємо вам, щоб новонароджений Ісус Христос дарував вам ласку, мир, добро, тепло та сімейний затишок.
Христос рождається!
Христос рождається!